Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги свіженький автомобіль, який тільки но заїхав в Україну, розмитнений. Це є, друзі, SEAT Ateca. Ось така автівочка, кросовер. Ціна даного автомобіля складає 16 250 доларів з сертифікатом. Така лялечка. Пробіг складає 190 тисяч кілометрів. Обійду, покажу комплектацію по лакофарбовому покриттю. Сама низька ціна в Україні. На Авторія є схожий Seat за 18 тисяч по Житомиру стоїть. Отака, друзі, лялечка. Автомобіль пригнаний з Італії. Чистий 17 рік. Отже, в першу чергу треба показати по лакофарбовому покриттю. Це автомобіль. Бачите, 128, 133, 124, 124, 114, 127, 101 мікрон. Тобто не фарбований автомобіль. Принаймні поки що. До речі, роблю це вперше. Сам переходжу. Так. В п'ятницю автомобіль заїхав, розмитнився. Я тільки вчора ввечері забрав з митниці. Так. Автомобіль повністю в рідній фарбі. По комплектації в нас є, ну, це є кросовер, друзі, досить такий стильний дизайн. Хоча моноприводна, тобто передній привід. У нас є противотуманні фари, LED-оптика, ДХО, датчик світла, датчик дощу. Класні 17 титанові диски, все оригінал, резина нова, Унірояль, рейлінги. Задня оптика теж ледована. Бачите, Атека. Так.
Є камера заднього виду. Досить місткий багажник. Машин її не пилососили, ще нічого не робили. Так, докатка, домкрат. Так, і все. І все, в принципі. Такі ніші. Так. Позаду дуже багато місця. Автівка тільки-но заїхала в Україну. Так. Є підлокотник з підстаканниками. Так, розеточки. Так, тут немає розеточки на 12 вольт. Так, по комплектації у нас 4 стеклопідйомника, електродзеркала, є автоскладування дзеркал. Так. Пробіг 190 200 кілометрів. Багажник закритий, так. Датчик світла, датчик дощу, шкіряне кермо, мультикермо, два ключика, навігаційна система, двозонний клімат. Так, є адаптивна підвіска DCC, вибор режимів, є електроручник, автохолд, механіка шестиступка, двигун 1,6, 85 кВт. Зараз заведемо. Так. Так, 17 рік, 1,6, 85 кВт. Навігаційна система завантажується. Лобове, до речі, замінене, але бачу, є тут документи, що мінялось на офіційному сервісі. Так, поки завантажується. Так. Якщо був би автомат, то він би вартував зовсім інші гроші, погодьтесь. Так, бачите, двохзонний клімат, можна ось так, можна ось так. Сенсорний екран. Так, до речі, в цьому, що за 18 тисяч, я подивився, сама низька ціна в Україні, навіть немає навігаційної системи. Плюс до цього тут навіть є неонова підсвітка, ось на ось цих нішах знаходиться, і є вибір, є можливість вибрати, власне, цю саму підсвіточку. Так, по допоміжних системах у нас є Front Assist і є розпізнавання втоми. По техогляду, фонова, бачите, є фонова підсвітка. Тобто ми можемо обирати, щоб підсвітка в дверях була. Вона може бути синьою, голубою, білою, червоною, оранжевою.
І можна вибирати також підсвітка для ніг. Бачите, ось тут у нас синя, ось тут у нас червона, може бути жовта. Ось як воно. Також в ногах завжди підсвітка завжди біла. Так, по автівочці. По автівочці. Так. По сервісу. Так, треба, в принципі, якщо для себе брати автомобіль, можна замінити мастило. Ось є VIN-код даного автомобіля, можна по сервісу CarVertical перевірити. Автомобіль повністю від початку, від покупки до сьогоднішнього часу обслуговувався лише на офіційному сервісі SEAT. Так, це є ВАГ-група. Підігріву сідушок немає. Ні, немає підігріву сідушок, але дуже багато плюшок. Так, ось на прикладі включаємо задню передачу, бачимо досить. А, треба закрити цю, як її, кришку багажника. До речі, номера такі поставив, щоб доїхати до митниці. Так. Так. Окей. Бачите, наскільки чітка камера. Так, і додатково є парктроніки. З плюшок ще що є, є підзарядка телефона. Також ж це така додаткова річ. Так. Бачите, треба помити все. Машинка ще не чищена. Завтра домиємо. 16 250 доларів ціна даного автомобіля. Покажу зараз ще під капотом. Резина дуже класна, бачите, як виглядає. Позаду вона фактично як нова. Класна лялька. Дуже подобається мені LED-оптика. Так. Бачите. Ось така лялечка. Тут є ще якийсь сервіс, треба його буде доклеїти. Одною рукою це незручно зробити, бо бачите, в Сеаті немає газових опор, є ось така палка. Моторчик працює ідеально. Така, друзі, лялечка. Якщо вас цікавить цей автомобіль, в принципі, можете телефонувати. Мене звати Степан, ми знаходимося в місті Львові.
Такий кросовер. Досить хороший кліренс. Машинку вчора переганяв з дружиною, забрав з митниці. Дуже і дуже, в принципі, класна автівка. М'яко йде. І, в принципі, 1.6 двигун. В принципі, досить надовго вистачає. Так, зараз ще покажу ще одну машинку, друзі. Ось. Є ще у нас ось такий гольфік, приїхав теж дуже класний. На LED оптиці. Я думаю, завтра покажемо. Бачите, стан автомобіля. Це з Німеччини 2.0 на автоматі. Зараз візьму ключики. Візьму ключики. Покажу. Так, це не ті ключики. А це може ці. Ні, і не це. Volkswagen. Ось. Ось такий автомобіль. Бачите? Стан нової машини. Завтра покажу про цей автомобіль, розкажу. 2.0. Адекватна ціна. Так. Ця шкода теж в продажі. В принципі, якщо вас цікавить, можете телефонувати. Так, друзі, а Seat Ateca. Seat Ateca — це те саме, що Шкода Карок або Тігуан. Ось така лялечка може бути ваша за 16 250 доларів. Телефонуйте, запитуйте, заходьте на наш сайт AutoTrade Cars.ua. Всіх вітаю з Днем автомобіліста. Друзі, всім удачі, всім па-па.